Вітаю, шановні. Хочу провести невеликий огляд батарейки до мультиканальних РЕБ з кількістю каналів від п'яти до восьми. Це автомобільні реби, серія автомобільних реб. Вони комплектуються отакою батарейкою. Батарейка важить трохи більше сімнадцяти кілограмів, має ударостійкий вологостійкий кейс. Потужність батарейки саме цієї три і три кіловат години, сто тридцять ампер годин ємність і двадцять п'ять і два вольта. Це батарейка для РЕБ зі стабілізацією. Має вона примусове охолодження, має вбудований перетворювач, який дозволяє підключати її для зарядки від бортів автівок дванадцять або двадцять чотири вольти. Також має захист від ка зе, має порт ю ес бі зарядки та ю ес бі три нуль для зарядки портативних пристроїв. Також має індикацію заряду. Комплектується ось таким дротиком. Вибираємо. Також дивимося. От у нас примусова вентиляція має. Примусову вентиляцію. Має порти. Зараз так поставлю. Має порти вхід дванадцять вольт або вхід двадцять чотири вольта, це для заряду, та вхід для підключення самого заряду. З іншого боку має ось такий, зараз сюди покажу, отак. Ближче має у нас головний перемикач, він же запобіжник, дозволяє або вимикати, вмикати батарею на зарядку, чи зовсім виключати її, також виконує роль запобіжника. Має перемикач режимів ЗРЕБ зарядка, який дозволяє в режимі ЗРЕБ, зарядний пристрій відключається для того, щоб запобігти виходу з ладу зарядних пристроїв при великому навантаженні струмом. І коли ми його вимикаємо, автоматично підключається заряд батареї. Це порт ю ес бі для зарядки портативних пристроїв. Тобто, як це працює, вмикнули, індикація показує, да? Починає працювати порт заряду. Бачимо, сюди можна під'єднати ось дрот, під'єднуємо дрот ю ес бі, під'єднуємо пристрій, бачимо, да? Під'єднуємо пристрій R. І у нас йде заряд, все працює. Можна мобільний телефон, будь-який пристрій від п'яти до дванадцяти вольт підключати сюди. І е, якщо, ну, подивитися індикацію можемо, е, якщо нам потрібно працювати в режимі е, ЗРЕБ, ми відкрили, вмикнули, і живлення пішло на канал виходу ЗРЕБ. До вісімдесяти ампер вона підтримує навантаження постійно і пікове до ста двадцяти ампер. Ось така батарейка на три кіловати. Батарея ще комплектується батареями. Е, кришечка. Ще комплектується у нас на батареї на півтора кіловати, саме в таких кейсах ідуть, але там модулі, е, звісно, менше модулі. Е, там вага приблизно десь одинадцять кілограмів батареї.